У Львові відкрили центр протезування та ортезування "Незламні". Будівництво профінансував уряд Німеччини. Там виготовлятимуть понад тисячу протезів за рік та навчатимуть спеціалістів зі всієї України. Окрім того, це буде місце для проведення досліджень у протезуванні та розробці українських стартапів.
Спеціалістів є катастрофічно мало, оскільки, ну, була одна із таких причин, не було де на це навчитися, ну і не було такої потреби. На жаль, на жаль, зараз час диктує таку потребу, що спеціалісти саме даної спеціальності дуже потрібні. І нам потрібні люди з руками та головою. Тобто протезистами не народжуються, цьому всьому можна навчитися. Головне бажання і якби стимул до того, аби вчитися.
Створюю певні модифікації, які дозволяють пацієнтові зручно носити протез, щоб йому ніде не муляло, ніде не натирало. Роблю м'яку гільзу, це interior socket, внутрішня, вона така м'ягенька. Вона надягається, ми приміряємо, приміряємо місце розташування електродів. Тобто вони будуть реагувати там, типу, на розгиначі та на згиначі на передпліччі. Якщо все добре, тоді я перезаливаю в неї гіпс та ламіную.
У центрі протезування є все необхідне обладнання для виготовлення сучасних протезів рук та ніг. Крім кімнат для зняття мірок, виготовлення, випробування та примірки штучних кінцівок, у центрі також облаштовані лабораторія ходьби, аудиторія для навчань спеціалістів та внутрішній дворик для відпочинку пацієнтів. Запрацює центр вже з понеділка.